Презентуємо до вашої уваги учнівський проєкт «Козацька зброя 16-17 століть», завдання якого створення наочних посібників для кабінету історії.
Історичною частиною безпосередньо керує вчитель історії Жерновий Володимир Вікторович.
Технічною частиною проєкту керує вчитель трудового навчання і технологій Шевченко Ігор Казимирович. Даний проєкт має певні досягнення. Це унікальні технології по створенню наочних посібників, які будуть представлені на вебінарі. Представляємо учнівський проєкт «Козацька зброя 16-17 століть». Він складається з рогової пороховниці, прямого палаша козацького типу, козацької гармати фальконету, гарматних ядер, кишені для патронів, легкого козацького шолому місюрка, шаблі з пихвами, козацького бойового поясу панталеру, важкої сокири бердиша, легкої сокири совні. Технології, за допомогою яких були виготовлені дані експонати, ми презентуємо вам в подальшому. Шолом козацький легкий місюрка, який козаки використовували в 16-17 століттях. Драгунський палаш 16-17 віків, який запорожці використовували в боротьбі проти поляків, татарів та турків. Зготовлений з булатного заліза. Козацька шабля корабела 16-17 століть з пихвами. Козацька легка гармата фальконет 16-17 століть, виготовлена з чугуна або заліза. Козацький кремнєвий пістолет 16-17 століть, який активно використовувався козаками у війнах та походах. Козацька рогова пороховниця та кишеня для куль, які козацька перев'язь панталер, яка слугувала для того, щоб кріпити козацьке спорядження.
Використовували козаки в XVI-XVII століттях.
Козацькі гарматні ядра та кулі, які служили для того, щоб нищити ворожу живу силу та фортечні спорудження.
Вам були представлені експонати, виготовлені руками учнів під керівництвом вчителів. Для їх створення було використано безліч звичайних речей, які можна знайти не тільки вдома, але й в майстерні. При розробці та втіленні цього творчого проєкту застосована міжпредметна інтеграція різних за своїм планом навчальних предметів.
Цією презентацією нашого досвіду ми хочемо продемонструвати вам можливості поєднання різних предметів для розвитку творчого потенціалу учнів. Якщо вас зацікавила <clears throat> наша створена презентація, а також створені творчі проєкти, і ви бажаєте отримати більше інформації про унікальні технології, а також оволодіти методикою виготовлення цих дуже непростих речей, голосуйте за нас.